Так виглядає Хірлен. Херлен. Не знаю, як правильно сказати. Частинку знімлю вам. Може, й вийде на ціле відео. Зупинилася там і думала купити продукти в Альберт Гейні, може буде якісь безлактозні. Так там взагалі немає ніяких продуктів. Не тільки безлактозних, в принципі. Це наче їхній театр. Зараз вже обійду, подивлюся, як він виглядає. Heerlen – це місто та муніципалітет на південному сході нідерландської провінції Limburg. На тридцять перше січня дві тисячі двадцять другого року Heerlen мав населення вісімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят чотири людини. Це робить його найбільшим муніципалітетом у східному гірничодобувному регіоні та четвертим за величиною муніципалітетом у Лімбурзі після Мастрихту, Венло та Сітард-Гелену. Привіт всім! Мене звати Роксолана, і ви на моєму каналі, на якому я зараз знімаю здебільшого інформацію про Нідерланди. Тому що саме тут я проживаю, проходжу адаптацію і стараюся нашим всім українцям зняти найбільше корисної інформації, а також відео просто про життя і побут. Зараз я знаходжуся в ерії Лімбург. Позаду мене театр, нідерландський театр в місті Heerlen. Я старатимуся, зараз я йду по справах щодо роботи взнавати інформацію, старатимуся вам просто так бігом зняти, як виглядає це місто, якраз тому що ця ерія Лімбург, вона є така біля кордону, між кордоном Німеччини та Бельгії. Місто landgraaf ви вже бачили разом зі мною на моєму каналі, а зараз буде місто Heerlen. Ну що, пішли дивитися, як живуть тут лімбурзькі нідерландці. Це на ще одній зустрічі щодо роботи. Взнавала, які тут правила саме в цій ерії в Лімбургу. Е, є така некомерційна організація, яка, в принципі, надає інформацію, я так розумію, супровід українців. Я ще до кінця не розібралася, бо зустріч була, в принципі, призначена, але людина трошки забула, що вона має бути, не дуже підготувалася, тому надала таку трохи поверхневу інформацію. Мені, в принципі, здається, що прийдеться ще раз сюди приїжджати і все взнавати. Зараз я вам покажу, як виглядає в Нідерландах театр, коли я його обійду. А ось тут є такий фонтанчик. Бачите? Такий фонтанчик. Це сам центр міста Heerlen. В ерії Лімбург, поряд landgraaf, який вже я вам показувала. Ось так люди живуть в багатоповерхівках. Насправді це є багатоповерхівки для Нідерландів. Тут є значно більші будинки, звичайно, що також, але в принципі ось це і вже є багатоповерхівкою, бо в Нідерландах всі звикли жити в маленьких будиночках.
Ну, не знаю, як це правильно назвати, але такий пам'ятник в Нідерландах в Херлені. Щось він означає, почитаю в гуглі і вам, можливо, прикріплю, якщо знайду інформацію, але дуже цікавий. Поїхала там місцева маршрутка. О, дивіться, тут перукарня сімнадцять євро написано, що підстригають. А оці кольори – це кольори карнавалу, який має відбутися цього тижня. Я буду старатися на нього потрапити, не знаю, чи в мене вийде, і вам зняти, бо скажуть, що це якесь неймовірне дійство в Нідерландах. Вони тут дуже святкують і шанують цей карнавал. Місто є місто. Ми зараз проживаємо зовсім в... Перед тим ми жили в селі, а тепер я називаю це в полі. <laughs> От дивіться, це все символіка карнавалу. Е, зелене, червоне, жовте. Символіка карнавалу. Бачите, яка тут же архітектура? Я б її назвала такою амстердамською. Направду така архітектура, от вже більше амстердамська. Якийсь магазинчик. Ну от гляньте. Капець. Дуже круто. Дуже класно. О, те куб. Я як справжній ріелтор зразу бачу, що продається квартира. Ух, в такому будиночку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Я вже просто в перечутті вартості цієї нерухомості. Класно. Я думаю, що якщо б тут працювати ріелтором, то це просто екстаз. Тому що дуже гарна нерухомість, дуже така цікава. Бачите, тут в Херлені аж роки навіть написано. То є нерухомості їхньої. Ну тут графіті, знаєте, як всюди вміють попсути то все діло. Але нерухомість дуже класна. Така старовинна. Бачите, який тут мурал цікавий. Це вже такий центр-центр, і я тут не могла не зупинитися. Я як багаторічна людина, любов до фотографії ніколи не вмирає, називається. Скільки я фотографувала раніше професійно, такий є пам'ятник. І гляньте, який класний фасад. Ха. І тут же ж, от ви по моїх відео, хто дивиться мої відео, зразу бачить, яка зовсім інакша тут архітектура від Норс Бредмонту. Дуже відрізняється, дуже. Звичайно ж, тут є поєднання такої, ви бачите, дуже сучасної, потім такої super nature і такий е, старовинний, гарний.
Я коли проходила повз це дерево пізно-пізно ввечері, я думала, що йому десь поза сто років, воно направду таке дуже збережене, гарне, величезне дерево. Там є великий храм, дуже хочу туди сходити. Але дуже багато тут нерухомості внизу, якраз от такої якби під оренду закритої. Дуже багато магазинів також в центрі, але багато закритої нерухомості. Я просто не розумію, чи от вона здається в оренду, але вона не взята в оренду. Невже тут якийсь такий низький чек е- відвідувальності чи що? А до речі, знаєте, що я почула? Зараз я вам розкажу хвилиночку. Сьогодні мені сказали, що сюди, в цю ерію Лімбург, landgraaf, kerkrade, Heerlen чи Харлен, я не знаю, як правильно сказати, але ви зрозуміли, про що я говорю, хто з цієї ерії або цікавився, то розуміє. То, в принципі, мені сказали, що в цій ерії люди приїжджають вже після пенсійного віку, типу, проводити свою пенсію, потім якби жити вже на пенсії. Вони вже якби вийшли на пенсію, попрацювали і приїжджають пожити в цю ерію. Цікаво. <laughs> Якось так. Це муніципалітет. Тут зараз проводяться будівельні роботи. От, але це муніципалітет, там написано Gemeente Харлему. Їхній самий-самий головний, це як в нас міська рада, типу того. Якийсь китайський ресторанчик. Одним словом, тут в Херлені дуже багато якогось такого будівництва, подібного більше на офісний. І ще раз вам показую, купа, купа приміщень закритих. Повністю закритих приміщень, тобто, ну, мали би бути якісь офіси, якісь, не знаю, магазини, а вони чомусь закриті. Але дуже інакша архітектура. А яка машинка? Класна. Ще одна вуличка. Тут же, бачите, все пішохідне в ту сторону йде. Така тихесенька вуличка. Тут же не можна проходити. Ой, приїжджати можна, але вже, ну, парковка, в принципі, всюди платна, щоб ви розуміли, в містах. Для мешканців е- інакші правила, але після дев'ятої можна паркуватися безкоштовно. Правда, як в якому місці на певний оприділений час, не просто так. Це їхній транспорт, бачите, з таким левчиком. На всіх будиночках, бачите, прикраси. Це до карнавалу. Це ж з п'ятниці має бути карнавал. Ого! <laughs> Дивіться, яка цікава, цікава перукарня. Не можу не показати. Таке крісло. Зараз я вам ще тут покажу. Вона зачинена, правда, але... Опа! Та ти що, такий Барбі стиль? Ммм, прикольно. О, та сама машинка вертається. <laughs> Теж вам мушу її ще раз показати.
Така тут архітектура. І тут я побачила цвинтар. Якийсь дуже-дуже старовинний. Бачите? Дуже старовинний цвинтар. Зачинений. Написано, що тут з одинадцятої години тільки. Ага, тут ще є інша година. Так розумію, що це капличка. Так, скоріш за все, це капличка. Куди не зайдемо, сьогодні середа. Вони вже всі, в них вже всіх карнавал у голові. Вже ой, ні, ні, тільки не в п'ятницю, ну в п'ятницю можна, але тільки не в другій годині, ой, точніше не в другій половині дня, бо там карнавал, ви розумієте. Все, там це, ну, коротше, означає, що п'ятницю нас взагалі не турбуйте, а четвер не бажано, бо ми вже теж до карнавалу гуртуємося, і сьогодні середа, і, в принципі, в нас вже теж в голові один карнавал. <laughs> Ну, архітектура тут вау! Ой, космос. Дуже гарно. Оце, бачите, постер карнавалу, він всюди висить. Цей постер карнавалу всюди висить тут. Покажу вам ще цю архітектуру, тому що я вже від неї відвикла в Нідерландах, бо жила зовсім в інакших еріях. А це як якийсь цілий палац. Інакше я це не назву, цілий палац. Зараз я вам покажу, бо дерево закриває. Направду як палац. Виглядає, ух. Там вже такий потужний вхід, в'їзд. Ну і от бачите, вже зовсім... О, постер, який я вам показувала. Бачите, це зараз карнавал і всюди ось ці постери. Направду інакша архітектура. Така гарніша, цікавіша. О, ось цей постер. Бачите, Лімбург? Так виглядає цей постер. Карнавал, дві тисячі двадцять третій рік, траля-ля. Що ж то буде, я навіть собі не уявляю. Ну всі так до нього, до того карнавалу готуються. <laughs> Просто вулички. Як всюди, бачите, велосипедні доріжки. Я читала, що велосипедні доріжки зроблені з пластику. Дуже часто. Переробленого. Який цікавий елемент на будинку. Хм.
Ого! Ви знаєте, що леви – це символи міста Львова. <laughs> Я тут аж два зустріла. Красунчика. Цікава архітектура. Клас! Це просто вуличка. Тоже в Херлені. Я не знаю, тут що не будинок, то все палац. Ну, палац, направду, одні палац. А це фітнес-зал, щоб ви розуміли. Anytime fitness. Завжди в будь-який час фітнес. І знов палац. <laughs> Ого! А позаду палацу, точніше, поряд палацу, така якась, бачите, там біла будівля з дахом. Я не знаю, як я правильно скажу, це не солома, а ну, щось подібне. Таке на тому даху, таке покриття. Зараз, може, я підійду, ви побачите. Стоматологічна клініка. Ого, щось таке теж. Be welcome. Я не знаю, що таке be welcome. Ну, точніше, я знаю, що таке be welcome, це запрошуємо, але що це є, можливо, школа або коледж, щось таке подібне на то. Ось ця будівля. З таким дахом дивним. О, я піднімлю. Бачите, я вам підняла, бо в мене телефон чомусь затемнив весь кадр. Ми по деяких своїх питанням зайшли в один з їхніх, як ми назвали, палаців, таку гарну старовинну будівлю. Це зсередини фотографії якраз. Так кидають пошту, уявляєте? Всередині. Я фанатка вітражів, і тут такий вітраж, а взагалі тут такі різьблені сходи. Ну так гарно, паркет, ну дуже старовинне, класне місто, така архітектура мені дуже сподобалась. Ух, яка тарілочка, класна. Ще трошки вже вечоріє. Вже треба їхати додому, але ще пару вуличок я вам знімлю. Дивіться, скільки е, тут символіки карнавалу. Всюди крапочки всі червоно, бі... ой, жовто-зелені. Досить велике місто, цікаве таке. Ух, то, напевно, якийсь музей, я так думаю.
Ще трошки вам вуличок Нідерландів. Херлену, я знаю, що ви найбільше це любите дивитися, як живуть нідерландці, як воно просто виглядають вулички, от, організація руху, інфраструктура, інші всі речі. Це, до речі, зупинка, тут сміття, тут, бачите, зразу пошта, PostNL їхні скриньки. Це дуже популярно в них. Їхня пошта це конкретно працює і дуже така серйозна організація. А, ні, це не зупинка, перепрошую, я думала, що це зупинка транспорту. Дивіться, яка цікава архітектура. <laughs> Класний будиночок такий. Всі на великах собі їздять.
Хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, а також підтримували україномовний контент, поширювали його, писали коментарі, натискали на дзвіночок. Це важливо, тоді це допомагає контенту розвиватися і його будуть бачити інші українці, яким цікаво життя в Нідерландах. Дякую вам за перегляд.